В Біблії, а саме в посланні апостола Павла до римлян, написана така річ, що чим більше ми грішимо, тим більше Бог прославляється. Тут йдеться мова саме про те, що ми маємо контраст з Богом. Чим більше ми грішимо, тим більше Бог здається святішим. І це мене навело на ту думку, що справді все у нас є в контрасті. Окрім вертикального контрасту між нами з Богом, ми ще й маємо горизонтальний контраст одне з одним. Чим більше хтось здається бідніший, тим більше ми здаємося багатшими. Чим більше ми маємо зайвих кілограмів, тим більше хтось здається стрункішим. Чим більше хтось має зовнішніх вад, тим більше ми здаємося красивішими і здоровішими. І серед оцієї ось нашої діаграми контрасту є дві речі, які всіх нас рівняють під одне. Це написано в тій самій книзі вже дуже скоро. Написано: немає праведного ані одного. Саме гріх рівняє нас всіх під одне. Немає такого, що хтось грішив більше, хтось грішив менше, тому що гріх для Бога один. Немає різниці, ти вкрав 10 гривень чи 10 тисяч доларів. Ти крадій, і це вже є гріх. Також маємо другу величину, яка рівняє нас всіх під одне. Це написано в тій самій книзі, але вже в 5 главі, 8 вірші. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Друга величина – це Божа любов. Немає різниці, звідки ти, якої національності, скільки ти грішиш чи робиш добрих діл. Бог всіх нас любить однаково. В Біблії написано, що Бог посилає дощ і до добрих, і до злих. Бог дає сонце і грішним, і святим. Бог не дивиться на обличчя. І саме ось ці дві величини прибирають оцей градієнт, прибирають різницю і дають нам зрозуміти, що ми всі перед Богом однакові.